Боже, яка краса, я не знаю. Я оце тут хожу, оце милуюся, любуюся, дивуюся, чому мені так весело. Мої вітання, любі пані та панове, я Свєта, і це Milady TV Shop і неймовірна краса. Ви тільки подивіться, Боже, Боже, слухайте, як все-таки впливають речі біля нас на наш внутрішній стан. Тобто якийсь такий інтер'єр впливає на наш <laughs> екстер'єр. Ну, не будемо про філософію, так, але це дуже красиво. Давайте розпочнемо з того, що краса врятує світ, і я, ви знаєте, з цим висловом дуже класно згодна, тому що я вважаю, коли навколо тебе ти бачиш красу, ти милуєшся, ти в захваті, то тобі немає часу на якісь дурні думки, так? Тобто в тебе навіть немає приводів для якоїсь агресії, в тебе немає, ну, якихось таких думок, котрі взагалі заборонені і законом, і нашою релігією. Тому давайте краще милуватися класними віранками і очолювати себе красою. Ну і, звісно, зараз ви зі мною разом в прямому ефірі. Так, ми працюємо для вас в прямому ефірі. Понеділок, обід. Класний час для того, щоб озирнутися і подивитися, а що там в мене на вікні? Не дивитися за вікно. Та? Ми дуже любимо, особливо наша така душа, наш менталітет. Ми любимо дуже виглядати за вікно і дивитися, ой, а що там у них, а що там в тих, а що там в цих, а ось там взагалі дуже цікаве. А що в нас під носом, так, у нас під ногами, що в нашому середовищі, в нашій душі. Ми про це не так піклуємося, ніж про те, як десь там, розумієте? Сьогодні я хочу вас повернути до себе, повернути акцент вашої уваги на себе, на ваше особисте оточення і те, що ви створюєте особисто для себе. Уявімо, що людей, окрім вас, немає, і ви хочете для себе ось такі класні атласні штори. Може, хтось скаже, та Свєта, та воно не пасує, або та Свєта, та воно таке примхливе, або давайте ви йдете зі своєю думкою подалі, а я тут хочу Амалію, і мені вона дуже подобається. Тому, пані та панове, я вас запрошую на ковток любові до себе, без жодних роздумів, без жодних там якихось думок інших людей.
Просто зараз полюбіть себе і відчуйте себе в центрі свого всесвіту, тим паче з такою знижкою. Ну що, 3900, ми погнали збивати ціну, і ваша задача зараз на цей даний момент взяти слухавку і набрати 0800 21 14 14. Тут написаний наш номер телефону, я вам з радістю його повторю 20 разів, щоб ви дзвонили, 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 тому що саме від вас, мої любі, залежить знижка, саме від вас залежить ціна. Бачите, тут формується ціна, тому що ви її формуєте, а наш комп'ютер лише відмічає, ось дзвіночок поступив. 0800 21 14 14. І знову лунають наші дзвінки, дзвінки, дзвінки. 3700. Величезний набір, величезний набір. Це не просто, це вирішення всієї атмосфери вашої спальні, вітальні, ми то хочете, кухня, якщо ви хочете, будь ласка. І знаєте, нехай вас оточуючі, нехай вас спільнота, суспільство не обмежує в вашому рішенні. Тобто я не хочу, щоб ви були заручником чиєїсь думки. А хіба таке можна на кухню? А хіба таке можна там на дачу? А хіба таке, а хто це таке робить? Байдуже. Сьогодні вам байдуже, хто що думає, в кого яка думка, у вашому житті найперше є ви. І я хочу ще раз наголосити, що ще і знижка дуже класна, особлива ціна від нас, тому що це супервигідно, так, це цілий комплект 3399 гривень. Ви подивіться на цю казкову ціну. В мене тут і тюль, і штори, і це разом прекрасний дует віранок, ось таких для вас, мої любі. Атлас розкішний. У нас є ще кольори, у нас є оцей сливовий і є оливковий. Так, друзі, а де оливковий колір? Його тут немає. А, можна було, до речі, друзі, я хочу вам підказати нашій команді, що в мене тут ще є один карниз, і його з легкістю можна розкрутити, це так вам на майбутнє. Я вам не можу зараз показати оливковий колір, того що його тут немає, але він, в принципі, є. Як ви його побачите, не знаю, фантазуйте. <laughs> Розумієте? Вмикайте вашу фантазію 0800 21 14 14, якщо вам дійсно цікава ця... Ага. Так, дійсно, не бачу. А, бачу. Там є ще один карниз. Якщо вам дійсно цікава саме, ну, знаєте, підхід до як виглядає оливковий колір, ми вам його знімемо, ми його гарно розвішаємо і виставимо це на YouTube. А наш YouTube канал ви можете знайти дуже просто. Просто написати в рядочку пошуку Milady TV Shop. Ми Раніше робили, я не розумію, щось ми зараз не робимо так. Ми відзнімали красиво, ми знімали там так і викладали це на YouTube. Зараз люди або не хочуть шукати YouTube, або їм важко. Але це дуже просто, це так легко, ви знаєте. Це якщо ви там, знаєте, ой, у мене мама взагалі така, вона не дуже любить щось нове, якісь нові там нейронні зв'язки, як рухаються. А я кажу, ма, а мама моя вже доросла пані, вже такий 60+, так? Я говорю, мама, ну треба йти в час з технологіями, це тобі будує нові нейронні зв'язки. Тому заходьте на наш YouTube канал Milady TV Shop, а наш режисер Саша змонтує вам класне відео з оливковим кольором. Друзі, так, ну що, про розміри зараз я вам розкажу. Кожна віранка, кожна штора, вона достатньо така плотна. Я тебе чую, Саша. Давай, я тобі обов'язково відповім трошки згодом. У мене люди. <laughs> Бачите, вона достатньо така щільна, вона не буде вам пропускати світло. Дві штори йдуть в комплекті 1,50 м на 27. Їх дві. Так, тобто це і це, і тюль. І ви подивіться, яка розкішна тюль. І одразу хочу сказати, що все прооверлочене. Подивіться на роботу, виконання, оверлок. Погляньте на цей оверлок. Гена, давайте покажемо людям, яка в нас фантастична робота. Раз, подивіться на цей оверлок. Красива. Далі, подивіться, як класно підрублені взагалі. Ви знаєте, скільки коштує підрубити і зробити їм гарний вид в ательє шторам? Це дійсно, ну, немало грошей. І тим паче, що зверху, я вам не можу показати, я б вам показала. Зверху в нас пришита шторна стрічка і на тюлі, і на наших шторах. Друзі, в нас дві штори плюс тюль. Ось так виглядає тюль. Дивіться, зараз я вам показую. Вона дуже красивого сливового, жовтого кольору. Вона йде меланжева, так? Тобто не меланжева, перепрошую, градієнтом. І градієнт дуже красивий і плавний. Так? Тобто гармонія кольору дотримана абсолютно не... А подивіться, як вони в збірці гарно. Подивіться, як гарно грає цей атлас розкішним шовком. Так? Атлас, я вам хочу сказати, шифон. Дуже-дуже красива, дуже красивий шифон. Треба написати, що це шифон. Мої рідні, мої любі. Так, тюль шифонова, штори в нас атласні. Це, знаєте, це дійсно класний, якісний, дорогий матеріал. І ви подивіться на ці переливи, дуже-дуже гарно. Так, дійсно, у нас все підрублене. Так, у нас є тут атлас сам частково матовий, частково глянцевий. І подивіться на оцю матову частину. Вона наче сатин, вона дуже красиво виглядає і гарно грає ось цими квіточками. Подивіться, так, розкішні квіти додадуть в вашу спальню ніжність і гармонію. І вони не тільки в стіни, а і в ваше Сприйняття, у ваші відносини, якщо вам це цікаво, так? Тому що завжди оці кольори, як я кажу, їх кольори Венери. Я також дуже люблю і поважаю цю планету Венеру, вона у нас покровителька кохання та грошей, тому вона дуже-дуже полюбляє і золото, і рожеве. Це, знаєте, як то кажуть, задобрити Венеру найкращим методом. Друзі, у нас дуже багато дзвінків, 0 800 21 14 14. Комплект ще я вам покажу в коробочці, як виглядає оливковий колір. Дійсно красивий, дорого виглядає. Це я таке люблю, знаєте, щоб виглядало дорого. Ось, і так, ось так виглядає оливковий колір. Ну, я тут він більш до золотого, бачите? Я розумію, що так ви нічого не зрозумієте. Це ось так виглядає тюль. Це треба вішати, так? Ми обов'язково з командою <laughs> повішаємо для вас. Це вже, знаєте, я про це щойно подумала, що з іншого боку в нас є карниз, і ми б його зараз розвернули, і ми б вам показали. Подивіться, золото. Золото, квіток. То в нас є дуже гарна пісня Степана Гіги «Золото Карпат», а це «Золото квіток». І я, бачите, як вам співає, і повірте, оця розкіш, ну так не видно в пакуванні, так, істинного цього розкішного оливкового кольору. А от, до речі, таке у нас пакування, і воно важкелезне, ви знаєте. <laughs> Я його втримаю, мені це не важко, і, до речі, дуже класний варіант подарунку, так, тому для мами, для бабусі, для тещі. Чоловіки нас також дивляться, 0 800 21 14 14, нагадую наш номер телефону. Чоловіки, не забудьте подзвоніть і замовити для вашої тещі ось таку тюль. Вчора мій любий сусід так, каже, я купив батькам подарунки. Дорогі, чесно сказати, він молодий, юний, юний, йому 28 років, інженер, дуже талановитий, дуже гарний. Бодя, привіт. Ось, і він каже, я купив подарунки батькам, і татові, і мамі. Вони там в Новоград-Волинському районі. Вітання Новоград-Волинського району. І я така думаю, слухайте, оце чоловіча, так, оце, як кажуть, аромат чоловіка, подарунки батькам. Просто так, бо вони є. Я, Боже, думаю, ну я пишаюся такими людьми, я пишаюся такою молоддю, я пишаюся такими синами, котрі просто так зробити батькам подарунки. Неважливо, дорогі, недорогі, неважливо. Батькам же ж їм не треба, знаєте, цінник, їм важливо, що це від сина, від дочки, від онучки. Це так, ну, я мама в мене зберігає всі ці малюнки, що їй малює її онучка Ліза.
І це ж важливо, а коли ви отримуєте ще, крім цінного подарунка, перепрошую, цінність, що це ви син подарували, чи ви зять подарували. І це прикрашає, і кожного дня вам нагадує, що вас тут люблять, що ви важлива, що ви цінна, як мати, як теща, як свекруха, як бабуся, так, то це все ти розумієш, що ти не просто так в цьому світі живеш, і ти дійсно потрібна. Так, чоловіки, зверніть, будь ласка, увагу на Амалію. Не на мене, на Амалію. Давайте я відійду, вам просто покажу, а Гена вам зараз загальним планом покаже, яка красива, розкішна Амалія. І повірте мені як жінці, так, і це річ, котра дійсно здатна принести в життя трішки більше радості, трішки більше ніжності. Ось так виглядає, щоб показати, чи просвічується тюль, трішки просвічується штора. Я ось тут зараз за шторою. Штора абсолютно не просвічується, тому ви будете зранку захищені від сонечка. Так, якщо ви... Я, якщо чесно, трішки боюся їх рухати, але я хочу зараз закрити, вам показати повністю, як воно гарно виглядає. Ну, я перепрошую, в мене не вистачає зросту, але ви подивіться на ці розкішні переливи, так? Ну скажіть, правда? Краса, ще дуже доступна ціна. І враховуючи, що сплату за доставку ми беремо на себе, то до відділення Нової пошти, друзі, то можна вважати, що це подарунок долі. Ви вчора ходили, шукали, що ж подарувати теща моя, лагідна я. Боже, які гарні пісні співають про тещу. І ось, будь ласка, це цей подарунок. Якщо ви, знаєте, як кажуть молодь, якщо ви шукали знак, то це він. Амалія для вас доступна в двох кольорах: сливовий і розкішний зелений. Ми обов'язково оливковий виставимо його на YouTube. Друзі мої, дякую за кожне ваше замовлення. Низький уклін вам, чоловіки, що ви даруєте батькам подарунки. І я вас люблю, цілую. Зараз до вас повернуся трішки в іншому образі. До зустрічі, залишайтеся з нами.